Школяр з Херсонщини Олександр разом із родиною на Черкащину переїхав через повномасштабне вторгнення Росії у 2022 році. Юнак каже, що через вимушене переселення втратив зв'язок із друзями, тож спілкування з однолітками стало менше. Мама Олександра записала сина до клубу «СвіТи Черкаси».
Місяць тому назад я взагалі з дому не виходив, ні з ким не міг розмовляти. А коли я почав сюди ходити, звісно, тут почало більше розмовляти і більше стало цікаво ще сюди, цікавіше ходити.
Клуб «СвіТи» у Черкасах заснували торік у березні. Започаткували ініціативу, аби підлітки-переселенці змогли знайти друзів та інтегруватися в нову громаду. Для цього влаштовували різноманітні інтерактивні заняття та майстер-класи. Нещодавно у Черкасах «СвіТи» відкрили свій простір, де планують продовжувати свої заходи.
Ні один майстер-клас у нас ні разу за ці рік і декілька місяців не повторився. Тобто діти кожен раз узнають щось нове. Зараз ми додали майстер-класи з кераміки, тобто діти працюють з натуральними матеріалами. Таким чином вони одночасно і відновлюються, і розвиваються.
Ініціативу «СвіТи» заснували у Львові 2 роки тому. Тоді підліткам приділяли мало уваги. Спершу команда благодійного фонду Kids of Ukraine створила денні відновлювані табори для дітей внутрішньо переміщених осіб та військовослужбовців. Нині працюють за чотирма форматами. Серед них денні табори, кемпи у Карпатах та цільові тренінги для підлітків.
Нам підказали діти самі, як зробити, бо вони хотіли продовжувати до нас ходити, а ми вже набирали нові групи. І ми утворили постійно діючі благодійні юнацькі клуби, куди дитина може кожного дня приходити після школи і продовжувати займатися, мати психологічну підтримку.
Крім Львова та Черкас, клуб «СвіТи» діє у Хмельницькому та Житомирі. До того ж, у майбутньому хочуть почати роботу у невеликих містах, де підлітки обмежені у виборі дозвілля.